Ну чому в нас болить спина?
Питання непросте насправді, тому що його треба розбивати на декілька складових. В першу чергу необхідно розібратися з джерелами болю, тобто взагалі, що є джерелом болю у наших пацієнтів, у моїх пацієнтів, у людей, які скаржаться на біль. І насправді точно ми розуміємо, що є джерелом болю біля 1% випадків. І цей 1%, можливо, трішки більше, це є біль, який пов'язаний з серйозними патологіями. Це можуть бути якісь переломи, це можуть бути пухлини, інфекції і тому подібне. Біля 10%, можливо, трішки більше, ми маємо справу з нейрогенним болем, коли джерелом є нерв, який подразнюється. Якщо це поперек, найчастіше це, звичайно, кила, і 90-95% випадків ми точно не можемо зрозуміти, що є джерелом болю. Наприклад, диск, чи, можливо, це є суглоб, чи, можливо, це є зв'язка, чи оточуючі м'язи. Ось всі ті структури, які знаходяться навколо хребта, вони іннервуються одним нервом. І саме тому такий характер болю, він найпопулярніший, і він називається неспецифічним болем. Але є одна дуже хороша новина. Цей біль доволі таки частий, але й насправді він має сприятливий прогноз. Тобто нічого страшного, як правило, з людиною не станеться, але є певні нюанси. А також маємо враховувати з вами певні фактори ризику, які можуть впливати на біль. Наприклад, якісь важка фізична вправа, яку має людина, це є таким вагомим фактором ризику виникнення болю. Люди, які працюють в офісі, насправді мають менше ризику виникнення болю. Далі до цих факторів ми можемо віднести надмірну вагу, наприклад, куріння, якісь супутні захворювання. І дуже багато уваги зараз приділяється вивченню депресії, стресів, так званих психосоціальних факторів, які насправді мають більший вплив на виникнення болю, ніж порушення постави, тому що порушення постави має дуже-дуже слабкий зв'язок з виникненням болю. Якісь м'язові дисбаланси, асиметрії тіла, це все має, якщо і має, то цей зв'язок мінімальний. І це мають розуміти наші пацієнти, тому що в більшості випадків, коли ви займаєтесь терапією болю в спині або опорно-рухового апарату, ви якраз таки можете займатися виправленням цієї асиметрії, покращенням постави і тому подібне. Вправи, які, як правило, на це направлені, вони, звичайно, будуть давати ефект при болю, тому що це є вправа. Люба вправа, вона буде впливати, сприяти зменшенню болю. Але не має бути ціллю зменшити якусь асиметрію або вирівняти поставу і не надіятися, що це зменшить біль у пацієнтів. От, тому якщо джерела, то це і м'язи, і суглоби, і диски, і все, що знаходиться навколо хребта пацієнта. Але насправді до кінця ми не можемо зрозуміти на 100%, що є джерелом болю. Біль є багатофакторним явищем, і як фахівці ми більше лікуємо, відштовхуючись від симптомів. Тобто у нас є певні класифікації пацієнтів з тими чи іншими патологіями, у нас є рекомендації до терапевтичного втручання, ми їх притримуємося і таким чином розуміємо, що в якій ситуації необхідно надати пацієнту.
З того, що я чую, знаєш, зараз всі скаржаться, що посиділи по коридорах, бомбосховищах, отакі зігнуті, і болить спина. То це вона може більше боліти не від того, що посидів, а від того, що хвилюєшся, стрес, тобто психологічний фактор.
Так, я думаю, що тут все ж таки є декілька факторів. Це в першу чергу стрес. По-друге, звичайно, те вимушене положення, яке приймає людина ще й під дією стресових факторів, воно буде ще більше впливати на ризик виникнення болю. В цілому, якщо казати про ризик болю, от люди, які займаються надмірними фізичними навантаженнями, так, ми маємо розуміти, що наше тіло, воно має бути готовим до того чи іншого навантаження. Тому що якщо я не ношу мішки, да, там на своїй спині, і зараз от я їх, ну, там, не дуже займаюся зараз спортом, немає часу, і от завтра мені скажуть, так, треба нам там розгрузити якийсь там, не фуру, навіть якийсь бус з якимись мішками важкими. Якщо я це зроблю, то вірогідність того, що у мене заболить поперек, дуже-дуже висока. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що просто мій поперек до цього не готовий. Для того, щоб він був готовий до цього, мені необхідно зміцнювати його, тренувати м'язи, для того, щоб ці м'язи могли протидіяти тим навантаженням, які йдуть на попереку. От, тому ми маємо враховувати також фізичні так звані фактори, але все ж таки зараз більше уваги приділяється саме стресовим факторам, тому що ми живемо в нелегкі часи, наш придурочний сусід так не дає нам спокійно жити, ми постійно під обстрілами, хтось до цього адаптується, хтось не може адаптуватися. Ну і, звичайно, стрес постійний, він негативно впливає на нашу нервову систему, вона стає надмірно подразненою, наша нервова система, вона шукає якесь джерело небезпеки, і, наприклад, біль в попереку може бути тим джерелом небезпеки, якщо воно турбує досить довго. Сукупність.
Друзі, до речі, на нашому каналі є декілька ефірів з психологами та психотерапевтами. Подивіться, будь ласка, ми багато говоримо про те, як проживати війну, як знижувати ці психологічні фактори. Тому, будь ласка, в попередні ефіри, а нам з Артемом, будь ласка, вподобайки.